Я люблю, я вірю, я мрію про красивий світ моєї держави, про красиву Україну. Я думаю, що дух – це внутрішнє пробудження кожний раз тобі весни. Кожен раз ти повинен перемагати будь-які ситуації, не зневірятися. Те, що ти посієш своїми думками, те ти й пожнеш. Засівайте думками надію, засівайте цю мрію і чекайте врожаю, плекайте його, під, підпушуйте. Це є патріотизм. В усьому, в будь-якому своєму поступку, в диханні цією землею, цим повітрям, цим небом. Будьте тільки мудрими в цьому житті і будьте людьми. Слава Україні!